Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше, найлегше, найшвидше приготування овочевого свіжого салату. Підписуйтеся на наш канал, у нас найсмачніше, і ми разом з вами приготуємо його швидко і легко. Ось ми помили, нашаткували білокочанної капусти і додаємо просто у салатник. Подрібнили і нарізали ріпчастої цибулі. Як нарізали? Кільцями чи півкільцями, і теж додаємо цибульку до салату. Треба ось ці півкільця роз'єднати, щоб кожне півкілечко чи кілечко було окремо. На городі у нас ще ростуть ось такі зеленці. Нарізали огірочки, подрібнили, як чи кубиком, чи соломкою, і теж додаємо до салату. Ось ми сьогодні квасили помідорчики. Незабаром буде відео, як таку смакоту приготувати. Нарізали помідорчиків і теж додаємо до нашого свіжого, смачного салатику. За смаком солимо та додаємо чорного меленого перцю. Скільки всипати, а скільки бажаєте. І ось все змішали, перемішали. І вже салат приготовлений. Його тільки треба чимось посмачити. Чим? Найкраще він смакує із олією. Якою, а якою бажаєте. Дуже смачний салат ще й із просто соняшниковою олією. Ще збризнемо ми трішки салат лимончиком. Лимончику треба кілька крапель, десь 1/3 чайної ложки. Ось із такого шматочка ми й додамо соку лимонного просто в салат. Ще у нас залишилось трішки капусти, і її додамо теж до салату. Подумали, не поміститься, то й всю не висипали відразу. А так зараз змішаємо, перемішаємо, і неймовірно смачний салат готовий. Будемо подавати його до столу.
Друзі, сподобалось відео? Ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб ми та ви щасливо жили. Та підписуйтеся на наш канал, поширте відео друзям, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми віримо, що все буде добре, далі буде. Ах, хрумкий, ах, і смачний салат. Якщо мало солі, можна трішки ще додати. Неймовірно смачний салат. А головне, приготовлений із доступних продуктів. Смачного!